Більшість людей програють свій день ще до того, як встали з ліжка. Рука тягнеться до телефона, і в цю мить день вже перестає належати їм. Стрічка вирішує, що вони відчують, про що подумають і як проживуть ранок. Але є інший шлях. Коли прокидаєшся, світ ще мовчить. Немає новин, немає вимог, немає чужих голосів, які намагаються зайняти твою голову. Є тільки ти. І момент, який або зробить тебе сильнішим, або відразу перетворить на заручника хаосу. Більшість навіть не помічає цієї точки вибору. Вони відкривають телефон, і все, день уже злився. Хтось інший диктує їхній настрій, їхній фокус, їхню першу емоцію. Але ти тут не для цього. На цьому каналі ми формуємо інший тип людини. Людину, яка володіє собою. Не емоції керують нею, а вона визначає свою відповідь. Не обставини вирішують, а внутрішня позиція. Перед тим, як почнемо, напиши в коментар одне слово «готовий» або «готова». Подивимось, скільки людей тут не просто слухають, а справді міняють себе. І постав вподобайку, це допоможе просувати український контент. Підпишись, щоб не пропустити наступні відео. Урок перший. Є один момент, про який майже ніхто не говорить прямо. Більшість людей не живе власним життям. Вони живуть реакціями, чужими словами, чужими очікуваннями, чужими страхами, які вони підхопили і носять у собі, як багаж, який ніхто не просив їх тягнути. Одна подія – і людина вже інша. Один неприємний коментар – і день зіпсований. Одна дрібниця – і всередині вже кипить лють або розчарування. Так поводяться не ті, хто контролює життя. Так поводяться ті, ким життя керує без їхньої згоди. Але ось правда – реагувати – це інстинкт, відповідати – це навичка. Тварина реагує, людина, яка мислить, відповідає. І стоїцизм починається саме тут, у моменті, коли ти перестаєш бути заручником імпульсів і стаєш автором власної поведінки. Не в красивих цитатах, не в мудрих книгах, а в тому ранковому моменті, коли ти прокидаєшся і твердо кажеш собі «Я обираю свою реакцію». Це не мотиваційна фраза. Це командування. Це внутрішній наказ, який перезбирає твою психіку. Це точка, у якій ти заявляєш «Більше ніхто не натискає мої кнопки».
Бо життя не зупиниться лише тому, що ти втомився. Люди не перестануть зраджувати через твою доброту. Ситуації не стануть легшими тільки тому, що ти хочеш спокою. Світ не буде зручним, і він точно не буде м'яким. Але ти можеш бути сильним. І ця сила починається не з м'язів, не з грошей, не зі статусу. Вона починається з однієї навички – вибирати свою відповідь у момент, коли більшість вибухає. Подія – це лише іскра, реакція – це полум'я. Хтось гасне від іскри, хтось розгорається правильно, і сила саме в тому, щоб не дозволити іскрі спалити твою рівновагу. Більшість людей живуть так. Мене вивели, мене образили, мене довели. Як ніби весь світ відповідає за їхній внутрішній стан. Але стоїк мислить інакше. Я обираю. Це змінює правила гри. Бо коли ти обираєш реакцію, ти повертаєш собі контроль над тим, що справді твоє. Стоїки називали це внутрішньою фортецею, територією, у яку не можуть увірватися ні чужі емоції, ні чужі рішення, ні випадкові події. І кожного разу, коли ти кажеш «я обираю свою реакцію», ти кладеш ще одну цеглину в ці стіни. Погані новини – ти дихаєш, ти аналізуєш, ти відповідаєш. Хтось підвів – ти не руйнуєш себе, ти робиш висновки, ти дієш з холодною ясністю. План впав – ти не панікуєш, ти адаптуєшся, ти рухаєшся. Але давай підемо глибше. Твоя реакція – це не тільки зовнішня дія. Це інтерпретація. Це те, який сенс ти даєш події. Дві людини проходять через однакову ситуацію. Одна ламається, інша стає сильнішою. Різниця не в події, різниця в реакції, у внутрішньому діалозі, який або будує тебе, або пожирає. І саме тут ти обираєш бути листком, який кидає вітер подій, чи бути каменем, який вирішує, як стояти. Маркус Аврелій стикався з тим, що зламало б дев'ять із десяти сучасних людей – війни, зради, хвороби, смерть дітей, важке правління, постійні загрози. І все одно він писав у своїх роздумах: «Те, що відбувається, не від мене, те, як я відповідаю, цілком моя влада». Ось це справжня мужність, справжня твердість, справжня свобода. Тож, коли завтра прокинешся, не хапай телефон, не відкривай новини, не запускай спіралі з учорашніх думок. Спочатку скажи собі повільно, твердо, наче даєш собі присягу. Я обираю свою реакцію. І подивись, як день почне підкорятися тобі, а не ти йому.
Урок другий. Є моменти, які більшість людей сприймає як знак зупинитися. Страх, невпевненість, дискомфорт, помилки, повільний прогрес, біль. Усе це вони трактують як щось не так, як сигнал розвернутися назад, як доказ того, що шлях обраний неправильно. Але істина інша. Саме там, де тобі незручно, і починається твоя сила. Стоїки це розуміли краще за всіх. Вони не шукали легких стежок, вони шукали ті, що формують характер, тому що ріст – це не про комфорт, це про тертя, про опір, про зіткнення з власними слабкостями. І коли зранку ти говориш собі «тут живе ріст», ти вказуєш своїй психіці напрямок, де ти стаєш не слабшим, а глибшим. Нас вчили, що комфорт – це добре, зручність – це мета, спокій – це винагорода. Але в житті все навпаки. Комфорт вбиває розвиток. Зручність робить людину крихкою, а спокій без причин – це не мир, а застій. Подивись на будь-яку сферу життя. М'язи ростуть від навантаження, знання приходять через помилки, сміливість народжується від страху, дисципліна формується через відмови. Там, де ти стискаєш зуби, там і ростеш. А тепер чесно, ти ж сам знаєш, що найцінніше у твоєму житті прийшло після складних періодів. Після тих моментів, коли хотілося опустити руки, після того, як усе виглядало безглуздо, після того, як ти думав, що не витримаєш. Але ти витримав. І тепер це твоя сила. Коли ти кажеш «тут живе ріст», це означає, ти не тікаєш від труднощів, ти не уникаєш дискомфорту, ти не ампутуєш зі свого життя все, що болить. Ти йдеш у це. Не для того, щоб страждати, а для того, щоб трансформуватися. Бо що таке ріст? Це момент, коли твоя стара версія вже не працює, а нова ще не сформована. І ця міжфаза завжди болить. Вона завжди незручна, вона забирає сили, але саме там ти оновлюєшся. Пригадай найдовший шлях, на який ти колись виходив. Пригадай найбільшу проблему, яку довелося вирішити. Пригадай найскладнішу розмову, від якої тремтіли руки. У цих моментах не було легко, але після них ти вже не був тим самим. Ти виріс, ти змінився, ти загартувався. Стоїки називали це любов'ю до долі, амор фаті. Не просто прийняття того, що стається, а розуміння, якщо життя принесло тобі це випробування, воно потрібне твоєму характеру.
Поганий день – це ріст. Невдача – це ріст. Невпевненість – це ріст. Страх – це ріст. Довгий шлях – це ріст. Повільний рух – це ріст. Але лише тоді, коли ти не тікаєш. Подивись, як поводяться інші. Вони відмовляються, коли важко. Здаються, коли щось не виходить з першого разу. Шукають легкий варіант. Хочуть результат без процесу. Мріють про силу, але не хочуть болю, який її створює. Ти не такий. Ти тут не для легкості. Ти тут, щоб вирости у ту версію себе, яку не зламає ні подія, ні людина, ні обставини. Ріст не завжди виглядає красиво. Іноді він виглядає як втома, іноді як сумнів, іноді як невдача, іноді як крок назад. Але якщо ти не зупиняєшся, це не падіння, це процес. Епіктет, будучи рабом, не мав жодного зовнішнього контролю. Жодного. Його життя було суцільним дискомфортом. Але саме там він сформував розум, який пізніше змінив філософію людства. Не тому, що було легко, а тому, що він знав – ріст живе не там, де зручно, а там, де формує. Тож, коли ти відчуваєш напругу, не тлумач її як сигнал «стоп». Тлумач як сигнал «тут». Тут ти ростеш, тут змінюєшся, тут оновлюєшся. Скажи собі щиро – тут живе ріст, і перестань боятися того, що насправді будує тебе. Урок третій. Є одна тиха пастка, у яку потрапляє дев'яносто відсотків людей. Вони живуть не сьогодні. Одні застрягли в минулому, інші захоплені майбутнім. І майже ніхто не присутній тут, у цьому дні, у цьому моменті, у цьому реальному житті. Люди тягнуть за собою помилки, образи, провини, невдалі дні, чужі слова. Вони знову і знову прокручують сцени, які вже давно закінчилися. Начебто, якщо думати про них сильніше, реальність відкотиться назад і дасть другий шанс. Не дасть. Інші живуть у майбутньому, якого ще не існує. Хвилювання, страхи, уявні катастрофи, що живуть тільки у голові. Людина прокидається і вже думає про п'ятницю, лягає спати і думає про те, що буде через рік. А тут пусто. Саме тому життя проходить повз. Стоїки казали, єдине, чим ти володієш повністю, це сьогодні. І коли зранку ти кажеш собі «сьогодні має найбільше значення», ти повертаєш собі життя, яке втрачаєш, коли живеш у двох часових зонах – минулій і майбутній. Подумай, скільки можливостей ти не помітив, бо увага була не в теперішньому. Скільки хороших моментів ти не прожив, бо в голові грав інший фільм. Скільки шансів, людей, ідей пройшли поруч, і ти їх не побачив, бо був зайнятий уявною реальністю.
Це не просто філософія, це виживання. Бо коли твій розум роздвоєний, ти не сильний, не зосереджений, неясний, неефективний. Людина, яка живе минулим – в'язень. Людина, яка живе майбутнім – мандрівник без карти. Людина, яка живе в теперішньому – тверда, присутня, стійка. Життя завжди відбувається тільки зараз. Рішення приймаються зараз. Сили набираються зараз. Зміни починаються зараз. Не з понеділка, не коли з'явиться натхнення, не коли настане правильний момент, а саме зараз. Можливо, був період, за який тобі боляче. Можливо, є слова, які ти хочеш повернути. Можливо, ти носиш у собі сором за те, що вже давно минуло. Але жоден цей біль не живе у сьогодні. Він живе тільки у спогадах. Так само страхи. Страх втрат, страх невдач, страх, що не встигнеш, що не зможеш. Але всі вони живуть тільки у майбутньому, якого ще немає. Сьогодні єдине місце, де ти сильний. Тільки сьогодні ти можеш встати і зробити хоч один правильний крок. Тільки сьогодні ти можеш сказати потрібні слова. Тільки сьогодні ти можеш почати. Не грандіозно, просто почати. Сенека писав, кожен день – це маленьке життя, і якщо ти не прожив його повноцінно, ти пропустив не момент, ти пропустив частину свого існування. А тепер уяви інше. Ти прокидаєшся, і замість того, щоб думати про вчора або потім, ти повертаєшся у зараз. Ти робиш ковток води, ти відкриваєш вікно, ти вдихаєш, ти робиш звичайні речі з незвичайною уважністю. Це і є присутність, це і є повернення до реальності. І дивно, але саме тут з'являється спокій. Не той спокій, який наступає, коли все ідеально, а той, який з'являється, коли ти перестаєш боротися з тим, чого немає. На практиці це просто, коли думки тікають уперед, повертай їх назад у момент. Коли тривога шепоче тобі про майбутні проблеми, скажи «ще не час». Коли пам'ять показує старі рани, скажи «це було, але це не сьогодні». Сьогодні має найбільше значення. Це не легковажність, це контроль, це ясність. Це свобода від минулого і майбутнього, які забирають твої сили. Минуле не повернеться, майбутнє не гарантоване. А сьогодні це інструмент, це шанс, це поле, на якому ти будуєш усе, що має значення. Хочеш змін? Вони не вчора і не завтра. Вони сьогодні. Скажи собі твердо, сьогодні має найбільше значення, і ти перестанеш втрачати дні, які складають твоє життя.
Урок четвертий. Є брехня, яку вчать майже всіх із дитинства. Ти недостатній, недостатньо розумний, недостатньо сильний, недостатньо красивий, недостатньо успішний, недостатньо правильний, зручний, ідеальний. Цю брехню повторювали так довго, що вона почала звучати як правда, і людина виростає у стані хронічної внутрішньої неповноцінності. Вона живе так, ніби мусить заслужити право бути собою, ніби її цінність – це щось зовнішнє, умовне, змінне. Стоїки дивилися на це радикально інакше. Вони казали, твоя гідність – це даність, а не винагорода. Вона не залежить від чужої думки, не вимірюється статусом, не зникає після помилки, не збільшується після похвали. Коли ти зранку кажеш собі «я достатній», ти вириваєш із корінням одну з найтоксичніших установок, яка тримала тебе роками. Це не про самозакоханість, не про самовпевненість і не про «я кращий за всіх». Це про внутрішню опору, про тверду основу, на якій стоїть твоя психіка. Бо коли людина живе в режимі «я недостатній», вона терпить токсичні стосунки, бо думає, що кращого не варта. Працює до вигоряння, бо постійно треба ще трохи, ховає свої таланти, соромиться своїх бажань, живе чужими стандартами, бо свої здаються їй жалюгідними, боїться сказати «ні», боїться сказати «я хочу», боїться розкриватися, бо думає, що всередині замало. Це життя без опори, життя без фундаменту. Епіктет, будучи рабом, був вільнішим за багатьох вільних. Не через умови, а через внутрішній стрижень, через те, що знав все, що люди можуть забрати, зовнішнє, а все, що робить тебе цілісним, внутрішнє. Подумай, скільки рішень ти прийняв не з мудрості, а зі страху виглядати недостатнім. Скільки можливостей ти не взяв, бо думав, хто я такий, щоб. Скільки разів ти відкладав мрію, бо відчував себе малим. Скільки разів ти дивився у дзеркало і бачив не реальність, а перебільшені вади, збільшені в сотні разів твоїми комплексами. А тепер уяви іншу реакцію. Ти прокидаєшся, і замість того, щоб оцінювати себе балами, ти кажеш «я достатній, не ідеальний, не всесильний, не без помилок, а достатній, щоб рухатися, достатній, щоб жити, достатній, щоб любити і бути любимим, достатній, щоб вибирати свій шлях». Це не блокує розвиток. Навпаки, це робить ріст стабільним.
Бо людина, яка знає власну цінність, росте не з відчаю, а з сили. Не щоб довести іншим, а щоб реалізувати себе. Коли ти кажеш «я достатній», ти перестаєш грати роль, перестаєш бути тінню себе, перестаєш жити заради схвалення людей, які не знають навіть десятої частини твоєї історії. Це не робить тебе м'якшим, це робить тебе стійким. Бо людиною, яка відчуває свою цінність, неможливо маніпулювати. Її не можна зламати критикою, не можна зупинити сумнівами інших, не можна підпорядкувати очікуванням. Це фундамент, на якому будуються сильні люди. І є ще один аспект, про який мало говорять. Коли ти відчуваєш себе недостатнім, ти завжди будеш жити з позиції дефіциту. А коли живеш з дефіциту, ти ніколи не будеш задоволений, бо завжди знайдеш когось красивішого, успішнішого, розумнішого, багатшого. І завжди будеш порівнювати себе з тими, хто вже далеко попереду. Я достатній руйнує цю гонку. Воно повертає тебе у свій темп, у свій шлях, у свою цінність. Скажи це твердо, повільно. Начебто це пароль у твою внутрішню фортецю. Я достатній. І подивись, як змінюється твоя хода, твій голос, твої рішення, твоя присутність у світі. Ти перестаєш гнутися, ти перестаєш просити дозволу на життя, ти починаєш жити. Урок п'ятий. Є битва, у якій програють майже всі. Битва з реальністю. Людина намагається керувати тим, що не належить їй. Чужими рішеннями, чужими думками, чужими почуттями, часом, результатами, майбутнім, тим, що ще навіть не сталося. Це виснажує. Це спалює нервову систему. Це краде спокій і перетворює життя на нескінченну напругу. Стоїки це знали, і саме тому їхня філософія починається з простого, але жорсткого поділу. Є те, що в твоїй владі, і все інше – ні. І коли ти щоранку кажеш «я відпускаю контроль», ти не здаєшся. Ти перестаєш битися з тим, що неможливо змінити. Ти повертаєш енергію туди, де вона має силу, у себе. Правда така, чим сильніше ти намагаєшся контролювати все навколо, тим швидше втрачаєш контроль над собою. Пригадай, як виглядає людина, яка тягне на собі те, що не її. Вона пережовує думки годинами, прокручує сценарії до виснаження, уявляє найгірші варіанти, злиться на те, що від неї не залежить, береться відповідати за чужі вчинки, панікує від того, що не може передбачити.
Це пастка. Пастка, яка забирає життя крапля за краплею. Стоїки були іншими, вони не були наївними, вони бачили жорсткість світу. Але робили вибір – не витрачати себе на те, що не можна повернути, змінити, прискорити або передбачити. Ось чому фраза «я відпускаю контроль» така сильна. Вона створює простір, вона дозволяє дихати, вона повертає ясність. Ти перестаєш бути рабом очікувань, перестаєш бути залежним від подій, перестаєш тягнути на собі вагу всього світу. Подумай про людей, за яких ти хвилюєшся найбільше. Можливо, ти хочеш, щоб вони робили правильні вибори. Можливо, ти бачиш, як вони руйнують себе. Можливо, ти зробив усе, що міг, і все одно нічого не змінилося. І правда така, їхній шлях – це їхній шлях. Ти можеш підтримати, порадити, бути поруч. Але ти не можеш пройти їхнє життя за них. Коли ти кажеш «я відпускаю контроль», ти дозволяєш людям бути відповідальними за свої вибори і перестаєш руйнувати себе за те, що не твоїм керується. Те саме з майбутнім. Ти можеш будувати плани, ти можеш працювати, дисциплінуватися, вкладатися, але таймінги не в твоїх руках. Багато дверей відкриваються тільки тоді, коли ти вже внутрішньо готовий пройти крізь них. А готовність – це процес, а не наказ. Сенека казав, доля веде тих, хто приймає, і тягне тих, хто опирається. І це не про пасивність, це про мудрість. Роби те, що можеш, і не руйнуй себе очікуваннями щодо того, чого не контролюєш. Є ще один аспект, про який мало хто говорить. Контроль – це форма страху. Страх втратити, страх помилитися, страх невідомого, страх хаосу, страх, що світ розвалиться, якщо відпустити хоч щось. Але відпускання – це не хаос. Це довіра. Не до людей, не до обставин, а до своєї здатності впоратися зі всім, що прийде. Відпускання контролю – це не слабкість. Це дисципліна, це зрілість, це твердість. Коли ти тримаєшся за все, твої руки завжди напружені. Коли ти відпускаєш те, що не твоє, з'являється сила для того, що справді має значення. І ось парадокс. Коли ти перестаєш контролювати зайве, ти починаєш краще контролювати головне – себе, свій розум, свою поведінку, свій шлях. Кажи собі щоранку «Я відпускаю контроль» і відчуй, як у твоїй голові з'являється простір, у грудях – легкість, у рухах – ясність. Це не капітуляція, це свобода.
Бо сильний не той, хто тримає все. Сильний той, хто тримає себе. Ти щойно пройшов п'ять станів, які змінюють не день, змінюють людину. П'ять рішень, які створюють характер. П'ять слів, які кожного ранку формують того, ким ти стаєш. Я обираю свою реакцію. Ти не іграшка у руках подій. Ти господар внутрішньої тиші. Тут живе ріст. Там, де болить, там, де незручно, народжується твоя сила. Сьогодні має найбільше значення. Минуле уже закрите. Майбутнє не гарантоване, але сьогодні в твоїх руках. Я достатній. Твоя цінність не потребує дозволу. Ти не мусиш доводити те, що вже є. Я відпускаю контроль. Не руйнуй себе там, де реальність не в твоїх руках. Тримай лише те, що твоє. Ці слова не магія. Це інструменти, це ритуал, це дисципліна, яка переписує те, як ти думаєш, дієш і реагуєш. Ти можеш жити автоматично або можеш жити свідомо. Можеш бігати за зовнішнім або будувати внутрішнє. Можеш бути реакцією або можеш бути автором. І якщо ти тут, ти точно не з тих, хто живе слабко. Перед тим, як відео закінчиться, зроби одну просту дію, яка змінить алгоритм і покаже, що ти справді працюєш над собою. Напиши в коментар одне речення. Я архітектор свого мислення. Подивимося, скільки людей не просто слухають, а обирають стати сильнішими. Постав вподобайку, якщо цей матеріал був тобі корисний, це допомагає просувати український контент. Підпишись, якщо хочеш більше сильних, чесних, стоїчних відео. Далі буде ще глибше. Тримай свій розум гострим. Тримай свою волю твердою. Тримай свою душу прямою. Ти вже на правильному шляху.